Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Якби ще й десь рік тому ми прокинулися і побачили на екранах телевізорів, на бігбордах, на цілком солідних інтернет-сайтах слово із трьох літер і без жодних крапочок чи зірочок, чи запікування, то, напевно, вирішили б, що або з'їхали з глузду, або ще спимо, або що владу в Україні захопила якась партія фанатів Леся Подерв'янського. Табуйований розділ української мови. Коли українці почали лаятися і чи нормально то матюкатися під час війни? Спробуємо з усім цим розібратись із кандидаткою філологічних наук, доценткою Галиною Глушковою. Доброго дня, пані Галино.
Вітаю, пані Тетяно.
Для вас працює Тетяна Верба. Вітаю вас, панове. Із початком відкритої широкомасштабної агресії Росії нецензурна лексика була, ніби легалізована. Зокрема, відома фраза українського захисника острова Зміїний у Чорному морі, який на вимогу здатися, яка пролунала з російського військового корабля, послав той корабель. Фраза ця стала крилатою, вона стала мемом, вона з'явилася в ЗМІ, на білбордах, на вулицях українських міст та уздовж автострад. А Укрпошта навіть випустила марку із надісланим подалі російським кораблем, а українці масово носять футболки із фразою «Русский военный корабль». Чи нормально то матюкатися під час війни? І які є українські відповідники до російської лайки? Психологи, до речі, кажуть, що це вираження емоцій, що це буцімто навіть і корисно. А що скажете ви, пані Галино, як мовознавець?
Ну, для мене, як для філолога, то цікаво, що проблемами з історії лайки займалися свого часу аж два інститути, солідні мовознавчі інститути. І <laughs> один з них знаходився в Харкові.
Угу.
Досліджували обсценну лексику, а це і є лайлива лексика, нецензурна, ненормативна лексика, як її ще називають.
Угу.
І декілька десятиліть цей центр обсцентології, наука про ненормативну лексику, прийшов після вивчення цього явища до таких висновків. Перше, лихослів'я не лише знищує людську особистість, але й сприяє її внутрішньому розтлінню. Нав'язування молоді лихослів'я сприяє знищенню свідомості основного людського регулятора – совісті і сорому.
У психіатрії ця хвороба навіть має на сьогоднішній день ім'я французького доктора і називається синдромом Туретта на честь Жиля де Туретта.
Ну так.
Коли у людини щось наподобі епілепсії, я не знавець з медицини, але людина не може під час ось таких от нападів припинити лаятися.
Угу.
Що є ще дуже цікавим, коли людина втрачає ось цей верхній шар під час, наприклад, такої дуже важкої хвороби, як інсульт, то людина не пам'ятає звичайних слів, але дуже легко вимовляє оті самі обсценні слова. Взагалі-то проблема є багатошаровою, цікавою як для філологів, для психологів, так і для філософів.
Угу.
Адже за нецензурною лексикою завжди стоять глибинні філософські категорії. І завжди в людському мозку закладена агресія як така. Так от, для вираження найвищого ступеня цієї агресії і виникають, очевидно, ось такі слова, така обсценна лексика. Взагалі-то є така точка зору, така думка, що обсценна лексика виникла, оці слова ненормативні, вона виникла ще дуже-дуже давно, за часів язичництва в сиву давнину.
Угу. Але ж дивіться, пані Галино, разом із тим, відповідь нашого військового, як він відповів прикордонник на Зміїному, саме так, а не інакше. Було б дивно, якби він, ну, наприклад, сказав: твого війська ми не боїмося, землею і водою будемо <laughs> битися з тобою. Так? І це його відповідь така, якби була на той момент, у тій ситуації.
Я почала говорити про шари, за якими можна було б розглядати ось цю обсценну лексику ненормативну. Так от, перший шар сприйняття – це філософський цієї проблематики. Другий шар – це, звичайно, що глибини людської психології. І, звичайно, що потім тільки лише ось цей лінгвістичний шар, суто формальний, але мова не буває поза життям, поза культурою, поза філософією.
Так, так.
Тож тут ми маємо розглядати все разом. Коли ми говоримо, ось, <laughs> повертаючись до острова Зміїного, як філолог я можу тільки лише сказати про те, що у кожної ненормативної лексики є своє національне обличчя.
Так.
Скажімо так, бо якщо говорити про українську ненормативну лексику, то швидше за все вона зосереджується на, ну, скажімо так, відходи життєвиробництва людини.
Угу.
Тобто все те, що пов'язано із п'ятою точкою.
І це, ну, найстрашніша лайка, да?
Ага, так.
Якщо брати українські слова.
Український мов, так?
До речі, один з найбільших синонімічних рядів – це синонімічний ряд до слова «срака».
Так, ми про це ще далі поговоримо, пані Галино. А знаєте, такий мовознавець, як Олександр Авраменко, так він запевняє, що це вже стане фразеологізмом послати за російським кораблем, така стійка сполука слів, що вона буде не тільки на марці, а увійде до словників навіть. Чи може таке статися, що оці фрази, вирази вже стануть як крилатими і дійсно увійдуть до словників?
Лексика – це завжди змінна царина. Не буває так, щоб ми спілкувалися лексикою, яка є незмінною, наприклад, від початку XI століття.
Угу.
Ні в якому разі.
Вже зникли ті предмети і поняття.
Так от виходить, що такі слова, як чорт, чортівня, те саме там гівно, да, і так далі, це слова на сьогоднішній день, вони є обсценною лексикою?
Я б сказала, що ні.
Ні. Вони вже вийшли з шару лайки і перейшли поступово до зниженої лексики, але все одно це вже не обсценна лексика.
Ага.
І жодний філолог на сьогоднішній день не розкаже вам, де чітко пролягає межа між матюком, лихослів'ям, між обсценною лексикою і необсценною. Так от, я навела приклад з історії, що
То цілком можливо, що і ця фраза увійде до словників як фразеологізм.
це як фразеологізм, так, адже що таке фразеологізм? Фразеологізм – це не просто декілька слів, да, які там не розкладаються на окремі значення за словами.
Угу. Угу.
Фразеологізм, перш за все, це згорнутий культурний текст. Це, перш за все, символ. Символ не можна написати про його значення в словнику. Символ можна тільки зрозуміти, живучи в цій епосі.
Так, то дивіться, майже легалізовані матюки в нашій мові під час війни. Це норма у воєнний час, чи це ненормально?
Я думаю, що це не нормально, не норма.
Так.
І теж тут, що є нормою, що є не нормою, це дуже важлива тема, на яку написана не одна дисертація, зроблено не одне дослідження про те, що є норма, що є не норма. Я, наприклад, знаю, що колись свого часу професор Кравченко Євдокия Григорівна написала дисертацію докторську на тему «Норма в українській лексиці». Так от, щодо норми. Звичайно, що вважати таку лексику нормою не можна. Так, можуть деякі слова з часом змінити своє значення, загубити певні конотації.
Угу.
Але щоб вся ненормативна лексика стала нормою, ну, <laughs> я такого не уявляю.
Але ж колись ці ж чорт, чортівня і так далі, напевно, теж були ненормативною лексикою, а зараз вони вже стали нормою.
Так, я говорю про те, що окремі лексичні одиниці, вони можуть змінювати своє значення і отже переходити з одного розряду до іншого розряду.
Угу. Існує, знаєте, багато версій того, хто приніс до України міцні словечки. Ось перед цим ви вже сказали фразу, що в кожній мови є свої матюки, так? Серед варіантів носіїв лихослів'я – монголи, росіяни, поляки. Чи відповідають ці твердження дійсності, чи якесь одне із них відповідає?
Однозначних даних про це немає.
Звідки прийшли, так?
Звідки прийшли? У кожного народу є лайливі слова, але мають свої акценти. Наприклад, у італійців найбільша лайка – це хулити Богородицю. Для сербів, болгар все, що зосереджено навколо статевих органів, навколо сексу, все те, що нижче поясу, оце найлайливіше.
Так.
А для південних слов'ян. Для українців, для німців, ну, для них є найбільш характерним все ж таки те, що пов'язано із відходами життєдіяльності людини. Ви знаєте, скільки фразеологізмів в українській мові пов'язаних із п'ятою людською точкою?
В українській мові?
До речі, існує думка про те, що саме у тих народів, які дуже поважали чистоту, охайні, скажімо так, у них найбільша лайка пов'язана саме
Угу. Це як брудно, так.
бруд.
Угу.
Бруд і так далі. Скільки фразеологізмів ви собі уявити не можете. Наприклад, така гарна, як срака на виворіт.
І не треба ніякого мата там російського.
Ні, не треба ніякого мата. А що там ще? Не плети гівна дівчині в коси. Тобто не треба наговорювати. Ну і так далі. З цим пов'язаний величезний синонімічний ряд. Щодо нашої такої, да, скажімо так, зосередженості на п'ятій точці. Взагалі-то шит-культура, це якраз культура екскрементів, вона домінує над секс-культурою в деяких країнах Європи. І сюди належать і українці. Українці, німці, нідерландці, чехи. У них оця от шіт-культура, ну, скажімо, домінує над секс-культурою. І існує теорія, що це нації, які відрізняються своєю фізичною охайністю. Найстрашніше, що може бути, це екскременти.
Для інших культур, наприклад, є зосередженість на статевих органах. Тобто все, що має бути принаймні прихованим від людського погляду, так от, інтимним, так от це винесення назовні для людей, да, то це і є непристойність.
Інтимним.
Тут, в принципі, можна навіть зануритися в філологічні глибини щодо походження, наприклад, слова хула і хвала, да?
Угу.
Щодо таких слів, ну, я не буду їх тут називати, донецький професор Микола Олексійович Луценко займався етимологічними розвідками українських слів. Це дуже цікаві дослідження. Це все пов'язано із тим, що для людини в умовах полярної ночі, для людини що рот, що рука, це був засіб привласнення. А зад – це те саме, що рот, тільки з іншого боку. <laughs> Так от, це все, що проходить через людину.
Угу.
В умовах пітьми, коли людина не могла бачити, вона могла це намацати рукою. Тому і рука, по суті, це той самий рот.
Цікаво, так. Так, про те, що лаялися ще з давніх давен українці, ще свідчить навіть, коли козаки пишуть лист турецькому султану. Там вони використовують стільки лайливих слів, аби образити свого ворога, показати, що вони його не бояться і готові боротися. Але ті слова лайливі, вони дійсно уже якось, як ви сказали, стали не такими уже й нецензурними, так.
Обсценними, нецензурними. Вони змінили свій статус. Це знижена лексика, але це не матірні слова. До речі, в давній Русі за матюки могли дати батога або взагалі стратити за повторного, да, за рецидиву, за повторного ось такого інциденту.
Отак от.
На Запоріжжі карали батогом, прив'язуючи до стовпа. У дослідах японського ученого Масару Емото було продемонстровано шкідливий вплив словесної енергетики на воду, на рослини, на предмети. І, можливо, наші пращури дуже добре знали про ось такий негативний енергетичний вплив слова на життя людини. До речі, я думаю, що все у світі є енергія.
Чи дійсно таке є? Угу.
Слово – це теж енергія. Слово, яким людину хвалять, воно просто дає людині крила. Тобто дає енергію для здійснення якихось звершень.
Так, так.
Слово лайливе, подивіться, звичаї українського народу, коли під час випікання святого хліба не можна було навіть там якесь погане слово сказати, не те, що лаятися.
Так. Так.
Під час закладання будівлі, житла, запрошували майстрів, і не можна було ні в якому разі вжити будь-яке погане слово Аби, скажімо так, життя людей, що для яких будували цю хатину, було хорошим, щасливим, заможним і так далі.
Так.
Ну, от, знаєте, свого часу в школі дуже полюбляли такі твори, як «Слово – це зброя», да, меч, і словом можна ранити, або можна вбити і так далі, і так далі.
Так. Угу. Угу. Так. Угу.
Я думаю, що це не просто слова. Кожне слово дійсно це енергія. І ось цей японський вчений, чому мені так цікаво стало, я прочитала декілька дописів про його роботи наукові, і дуже цікаво, що Масару Емото проводив ось такі досліди зі словом, погані слова, ось та обсценна лексика, да, лайка і так далі, і хороші слова.
Угу.
Одна й та сама вода, да, в двох скляночках, але в одній скляночці, які говорили ось ці слова, вода зацвітала або тхнула якось погано, а в іншій скляночці стояла. Так само, як, наприклад, із зернинками. Одну зернину пророщували і говорили їй хороші слова, і вона росла. На іншу говорили погані слова, вона не росла. Тобто, що це, як не доказ того, що таке слово – це енергія. І дехто із сучасних вчених, фізики-квантовики, на сьогоднішній день намагаються довести, що все ж таки впливає слово навіть на структуру ДНК.
Коли ти його говориш.
Да.
Угу.
Не тільки коли говориш, і коли тобі говорять, і коли ти говориш, бо це енергетика, це енергія, це вібрація.
А коли тобі посилають? Так. Угу.
А весь наш світ – це і є енергія, вібрація. Спілкування – це передача енергії. Слова – це є спілкування, отже, є передача енергії.
Так.
Тож, для того, аби, ну от мені так здається, да, для того, аби відлякати ворога, да, вжити таку, да, передати погану енергію, я думаю, що це нормально.
Погану енергію йому передати якусь. Так, так, так.
<laughs> Але тоді, коли, наприклад, батьки лаються на маленьку дитину, тоді, коли діти років там 7-15 лаються так, що просто передати неможливо, то тут просто питання до батьків.
Угу. Так.
Я знаю, як легко чіпляються такі слова в повсякденні.
Особливо зараз, коли.
Навчити дитину чогось, наприклад, запам'ятати якийсь вірш або запам'ятати якусь фразу, яка буде доброю, да?
Угу.
Це важкувато. А ось такі слова, вони чіпляються на раз. До речі, хочу попередити, що 3 лютого Всесвітній день боротьби з нецензурною лексикою.
Угу.
Будемо пам'ятати про це.
Є такий день?
Є такий день.
<laughs> Так.
Всесвітній день боротьби з нецензурною лексикою. Але хочу нагадати, що ніхто не відміняв статтю 173 КУпАП Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Так от, нещодавно Верховна Рада прийняла новий закон, в якому уточнила, що тепер це стаття «Дрібне хуліганство» і що тепер штраф збільшується. Раніше він був від 51 гривні там до скількохось, на сьогоднішній день від 170 вже до 530. І ще покарання роботами від 20 до 40 годин або адмінарештом до 10 днів.
Це за матюкання в громадських місцях?
Да. Вживання нецензурної лексики в громадських місцях.
О, як можна було б зараз поповнити міський бюджет? Круто.
Прекрасно, можна було б поповнити міський бюджет. Так от, що хочеться сказати з цього приводу? Мова – це справжня інформаційна зброя. Ну, от для мене так, да, в голові, як для філолога.
Так.
Це інформаційна зброя. Там, де ми хочемо зруйнувати, <laughs>
Як у випадку із прикордонником на острові, так?
да, <laughs> вот, або показати свою зневагу і так далі.
Так. Так.
Це крайні стресові ситуації, граничні, да? То, звичайно, що людський організм реагує як? Дістає все, що у нас там найглибинніше, да?
Зброю.
Зброю ось цю. А в повсякденному житті, коли ми хочемо створювати націю, вибудовувати нову державу, ростити дітей, закладати наше майбутнє, чи доречною є руйнівна лексика?
Угу.
Адже все одно слово не тільки зброя, маємо пам'ятати. Слово – це дуже і дуже потужна енергія.
Тобто вони, ці самі матюки, котрі зараз звучать, вони не властиві для української мови?
А ті, які у нас сучасні, вони не є властивими для української мови, вони більше є запозиченнями.
Сучасні. Так.
Наші, як бачите, ще раз наголошую, наші ось ті матюки, обсценна лексика, вони в основному зосереджені навколо ось тих самих відходів життєдіяльності, анальні теми і так далі.
Так, ми. Угу. Так. Так.
До речі, провести розрізнення між нецензурною і зниженою лексикою дуже важко.
Так.
А через те, що, от, наприклад, що таке мат, як його кваліфікують, да? Це згадка про ось ті статеві органи, про статеві акти, плюс анальна тема, да? Ось все це разом.
Угу.
Це вважається вже отими самими матюками, отією самою обсценною лексикою, за якою є стаття КУпАП 173. А те, що було в українській мові раніше зосереджене, якщо навіть почитати коломийки, в коломийках західноукраїнських там присутня тема теж пов'язана із статевими органами, але там дуже багато ще є всього метафоризованого, особливо із тією самою п'ятою точкою.
Так. І чи можуть у перспективі ці сучасні матюки розхитати якось мовно-ментальні підвалини українства?
Звичайно. Ще раз повторюю думку, яка вже прозвучала раніше, що мова – це енергія.
Угу.
Слова нецензурні, слова лайливі, лихослів'я, вони руйнують. І тільки слова, які є нормою в суспільстві, да, на сьогоднішній день, вони ж не випадково стали нормою. Що таке взагалі норма? Це те, що викристалізовується протягом десятиліть, століть і приймається більшістю населення як норма.
Так. Уже не реагує більшість населення на це як щось таке страшне, і навіть не штрафують за це.
А це означає, да, а це означає що? Для мене, наприклад, означає зниження культури. Зниження культури загальнолюдської, зниження культури освітньої, зниження, скажімо так, про лексичний запас вже взагалі <laughs> мовчимо.
Так.
Це суцільна агресія. І коли маленька дитина, не розуміючи навіть того, що це означає, вживає ці слова постійно, коли маленька дитина там тільки-но починає розмовляти, і ще батьки це відзнімають і викладають в інтернеті, ну це дуже весело.
Так.
Що хочеться сказати? Лайливі слова, вони не дають людському мозкові нормально працювати. От дивіться, замість того, аби вжити складну конструкцію, якою можна пояснити всі нюанси своїх відчуттів, емоцій і так далі, що краще сказати?
Так. Одне слово, так?
Одне слово, да, а що напружувати мозок?
Так.
Але ж так завжди не розвивається.
Не розвивається тоді мозок.
У мозка так, бо у нашому мозку є два стани.
Логічно?
Або вперед, <laughs> або назад.
Так.
Отого вода, щоб зупинився на одному місці, сидів, нічого не втрачаючи і нічого не придбаваючи. Звичайно, що такого стану.
Як і будь-який орган, не працюй ним, то він буде деградувати.
Да.
Як себе стримувати від нецензурної лексики? Ось війна закінчиться, начебто агресія має зникнути. Чи зникнуть матюки?
Над цим має працювати все суспільство загалом. Це має все починатися, ну, скажімо так, іти в двох напрямках. Від сім'ї до найвищих державних установ і від державної політики, від найвищих державних установ до кожного громадянина України. Тобто мають бути і якісь накази, законодавчі акти, і разом з тим це має бути величезна робота суспільства над покращенням ось цієї мовної ситуації.
По-іншому ми просто можемо втратити нашу нормальну мову і залишитися на рівні цієї обсценної лексики. Депутати дозволяють собі вживати цю лексику і це демонструють по телебаченню. В художніх творах, які нібито художні, да, зустрічається це просто абсолютно, ну, будь-де. Але в деяких творах це чомусь звучить не пошло, а високохудожньо. Ну, наприклад, у того самого Андруховича. Да? А у інших творах, до речі, у 2008 році з'явився дуже цікавий словник «Українська мова без обмежень» Лесі Ставицької. Вона філолог, професорка. До словника йде передмова на 70 сторінок. Саме про ті проблеми, про які ми говоримо з вами і сьогодні.
Так.
Що є нормою, що є не нормою, коли вживалися такі вислови, коли доречно, коли недоречно, ну і так далі.
Цікаво.
Це вже словник української з цієї обсценної лексики. Філологи ніколи не залишалися осторонь процесів, які відбуваються в сучасній українській мові.
Угу.
На багатьох конференціях, в яких я брала участь, обговорюється майже чи не на кожній конференції все одно хоча б один-два виступи, але є обов'язково присвячені саме цій проблемі.
То цікаво. Отже, з усього нами тут наговореного, <laughs> я можу зробити такий висновок, що матюками ми розмовляємо з ворогом, бо так ми висловлюємо своє ставлення до нього, бо іншої мови він не розуміє. І цим ми висловлюємо своє презирство. А матюками говорити один з одним – це ставати схожими на ворога, тобто приєднуватися до нього. Українці мають значно різноманітніші, яскравіші і чутливіші, як ми вже сьогодні говорили з пані Галиною, лайливі слова, які винаходили та застосовували ще наші предки. Творчість нашого покоління в лайливих висловах теж залишиться нашим нащадкам. Тож давайте про це теж подбаємо. І нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як змінилася мова під час війни, зокрема про нецензурну лексику. Експерткою у цьому питанні була кандидатка філологічних наук, доцентка Галина Глушкова.
Сподіваюся, що наша з вами розмова буде почута. Можливо, все ж таки щось здригнеться в їхньому серці і зайвий раз вони не будуть використовувати от тієї самої обсценної, руйнівної лексики, спілкуючись зі своїми дітьми, зі своїми близькими, зі своїми сусідами. Заговори, аби я тебе побачив.
Дуже гарно сказано. Дякую. Дякую також всім слухачам. З вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.